Доброго вечора, дорогі друзі. На сьогодні 19 лютого 2025 року. Знову Одещина, знову під атакою шахедів. Вчора на Одещину були шахеди, були приліти. Дорогі одесити, тримайтеся, ми з вами. Ми, воїни Збройних сил України, робимо все можливе і неможливе, щоб ви спали спокійно. Але бачите, що ворог і продовжує надалі тривожити наші міста, села нашої України. Дорогі українські народи, війна триває. Я хочу кожному українцю та кожній українці побажати в першу чергу це миру. Миру, якого ми всі чекаємо. Ми військові, ви цивільні. Дорогі українці, я хочу побажати вам та вашим родинам мирних та тихих гарних днів, прекрасних чарівних вечорів, так як в нас було колись раніше, як в нас було в 21-му та 20-х і так далі роках. Я хочу побажати всім злагоди та добробуту. Найголовніше сьогодні одесити та всі регіони, де буде лунати сигнали повітряної тривоги, я всім вам бажаю миру, спокою, тримайтесь. Тихої вам всім ночі, ангела-охоронителя і всього самого найкращого. Нехай всемилостивий Господь, милосердний, оберігає вас, а Мати Божа покриває вас своїм крилом. Ангели-охоронителі нехай вас оберігають на стежках ваших. Миру нашій Україні, перемоги нашій Україні. Все буде Україна. Слава Україні, слава Збройним силам України.